Сьогодні пропонуємо вам другий випуск з п'яти з цікавими запитаннями про Україну. Попереду двадцять цікавих запитань. Приємного перегляду! Яке українське місто є єдиним назване на честь актора театру? Місто Кропивницький. Це українське місто, яке єдине в Україні назване на честь актора театру, а саме Марко Лукич Кропивницький. Марко Кропивницький був відомим письменником, драматургом та режисером, засновником першого професійного українського театру. В якій області України є місто, яке два рази було Ворошиловградом, але кожного разу повертало свою історичну назву? Луганська область. Мова йде про місто Луганськ. Місто кілька разів змінювало назву впродовж своєї історії, але щоразу поверталося до своєї споконвічної історичної назви – Луганськ. В якій області України розташовано найбільше об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО? Львівська область. В Україні у списку світової спадщини ЮНЕСКО налічується вісім об'єктів, сім з яких культурні та один природний. Найбільше об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО розташовано у Львівській області – п'ять. Ансамбль історичного центру Львова та чотири храми дерев'яної архітектури. Якщо вам подобається випуск, підтримайте нас вподобайкою та підпискою на канал. На нашому каналі ви зможете знайти багато різноманітних та цікавих тестів. На каналі вже більше ста випусків. В якій області України розташований єдиний в Україні міст з горизонтальним розведенням? Миколаївська область. Південнобузький міст – це єдиний міст в Україні, де розвідна частина обертається горизонтально на дев'яносто градусів, що дозволяє проходити великим суднам. В якій області України розташована найбільша фортеця?
Одеська область. Аккерманська фортеця або Білгород-Дністровська фортеця – це найбільша фортеця України, що височіє на скелястому березі Дністровського лиману. Охоплює велику площу та має протяжність оборонних стін у два з половиною кілометри. В якій області розташована найстаріша українська науково-освітня установа? Рівненська область. Острозька академія – це найстаріший вищий навчальний заклад в Україні, і вона розташована в Рівненській області, у місті Острог. Заснована у тисяча п'ятсот сімдесят шостому році князем Костянтином Василем Острозьким. Острозька академія – перший вищий навчальний заклад Східної Європи. В якій області розташований географічний центр України? Черкаська область. Географічний центр України розташований поблизу села Мар'янівка Черкаської області. Інсталяція виконана у вигляді двадцяти п'яти красивих крил по колу, що уособлюють двадцять чотири області України та Крим, та постійно діє звукова інсталяція «Пульсуюче серце всередині». Звідки родом Антоній Печерський? Чернігівська область. Антоній Печерський – церковний діяч та християнський святий. Родом з селища Любеч Чернігівської області. Засновник Печерського монастиря Успіння Пресвятої Богородиці та будівничий собору Успіння Пресвятої Богородиці. Чи знаєте ви, з яким овочем асоціюється місто Ніжин Чернігівської області?
Звісно, що це огірок. Ніжинські огірки стали настільки популярним і поширеним продуктом, що у Ніжині навіть поставили їм пам'ятник. Цікаво, що пам'ятник огірку не фарбований, а виготовлений із зеленого італійського граніту. Що з наведеного є туристичною візитівкою Чернівців? Резиденція митрополитів Буковини і Далмації. Туристичною візитівкою Чернівців є резиденція митрополитів Буковини і Далмації, яка нині є частиною Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. двадцять восьмого червня дві тисячі одинадцятого року архітектурний ансамбль резиденції включили до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Її вважають головною окрасою міста завдяки унікальному поєднанню стилів, історичному значенню та вражаючому вигляду. В якій області розташований найбільший фонтан? Вінницька область. У Вінниці розташований найбільший у Європі плавучий фонтан. Яке українське місто вважається найдовшим в Україні? Це Кривий Ріг. Найдовшим містом України є Кривий Ріг. Місто розташоване вздовж річки Інгулець. А чи знаєте ви, яка протяжність міста Кривий Ріг? сто двадцять шість кілометрів. Така протяжність міста робить його найдовшим містом України та одним із найдовших у Європі. Де розташований монастир, висічений у білосніжній крейдяній скелі?
Місто Святогірськ. Святогірська лавра в Донецькій області – це один із найвідоміших духовних центрів України. Розташований серед мальовничих гір на березі річки Сіверський Донець. З якої області були родом такі відомі постаті, як Леся Українка, Сергій Корольов та Ніна Матвієнко? Житомирська область. Ніна Митрофанівна Матвієнко, українська співачка та акторка, народилася в селі Неділище. Сергій Павлович Корольов, український вчений у галузі ракетобудування та космонавтики, конструктор, один із засновників практичної космонавтики, народився в місті Житомир. Леся Українка, українська письменниця, перекладач, культурний діяч. Леся Українка народилась у місті Звягель, нині Новоград-Волинський. В сучасній українській традиції входить до переліку найвідоміших жінок давньої та сучасної України. Яка частина території Закарпатської області вкрита горами? Майже вісімдесят відсотків. вісімдесят відсотків території Закарпатської області вкрита горами. Це переважно Карпати. Який острів в Україні є найбільшим на річці Дніпро? Острів Хортиця. Найбільшим островом на річці Дніпро є острів Хортиця, унікальний природний та історичний комплекс. Хортиця є одним із семи чудес України. Яку назву мав обласний центр Івано-Франківської області до тисяча дев'ятсот шістдесят другого року? У різні часи місто мало назви Станиславів та Станіслав. тисяча шістсот шістдесят другого року польський магнат Андрій Потоцький заснував поселення Станиславів, яке назвав на честь святого Станіслава. Для Андрія Потоцького святий Станіслав мав особливе значення, оскільки це був небесний покровитель кількох чоловіків у його родині, зокрема його батька і сина. Остаточно місто було назване на честь Івана Франка.
Як називається найстаріше дерево у Києві? Дуб Грюневальда. Дуб Грюневальда – це ботанічна пам'ятка природи України. Дуб віком близько дев'ятсот років, який називають найстарішим дубом міста Київ. Розташований в Конча-Заспі. Стовбур дерева майже сім метрів, а висота дерева двадцять метрів. Названий на честь німецького художника п'ятнадцятого-шістнадцятого століття. Яка довжина найкоротшої вулиці Івано-Франківська? шістдесят п'ять метрів. Найкоротшою вулицею Івано-Франківська є вулиця Івана Труша. Її довжина становить шістдесят п'ять метрів. Вона також є найвужчою. Її ширина всього шість метрів. Вона розташована в історичному центрі міста, сполучає площу Ринок з вулицею Лесі Українки. Це була друга частина серії випусків з запитаннями про Україну. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам випуск, яке питання було найцікавішим. Підписуйтесь на канал, ставте дзвін для сповіщення, щоб не пропустити і одним із перших побачити наступний випуск.